Я Анастасія Даугуле, і це моя історія. Інтерв'ю про те, як українці тримаються, що вони відчувають і як вони діють у часи війни. Сьогодні слухаємо історію співака, музиканта Wellboy. Вітаю вас.
Привіт.
Як до вас краще звертатись? За сценічним ім'ям чи за паспортним? Ви ж Антон?
За паспортним.
За паспортним. Антоне.
Да.
Антоне, як ви зараз?
Я все добре в мене. Поки все нормально. Ви як?
Я теж нічого. Ви працюєте, ви в Києві.
Так, поки що залишаємось в Києві, працюємо, вже відпрацювали. Якщо чесно, хочеться перед Новим роком, перед Різдвом відпочити трошечки. Але ти розумієш, що не на часі у нас відпочивати, відпочинемо якось пізніше. Працюємо, всі працюють.
Світло вимикають?
Звичайно, по пару разів на день. Але це я з тих людей, яким це подобається, коли світло вимикають.
Так, чому, розкажіть? Дайте лайфхаки людям, що ви робите, коли вимикають?
А я не знаю, мене тішить думка, що ми економимо в першу чергу, що там щось ремонтують зразу, я думаю, за ДСНС. І відразу я беру гітару, запалюю аромасвічку, яка неймовірно пахне, і граю на гітарі просто і п'ю якийсь чай.
Але ж чай треба підігріти.
Ну да, так в мене газ.
А, у вас газова плита.
Да.
Тому вимкнення світла вас не дуже турбують.
Турбують, без інтернету, іноді без зв'язку дуже мені лячно стає, тому що один в квартирі з цією свічкою та з гітарою, але все ж таки думаєш, вау, його ж вімкнуть. І його вмикають, і знову повертається життя.
Ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші куси. Під музику, під нотки блюзу, знімаю вже не твою блузу. Ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші куси. Під музику, під нотки блюзу, знімаю вже не твою блузу.
Ви записали новий альбом саме під час війни.
Угу.
Вам захотілося написати певних пісень, чи вони накопичувалися раніше і просто зараз ви їх оформлювали вже?
Вони є такі пісні, що я написав і раніше насправді, але я так аналізую творчість і думаю, та багато про що я ще тоді писав. Ну, типу, там, додому, я так давно не бачив маму, ці всі речі, коли ти розумієш, що багато хто із військових, дівчат, хлопців далеко від дому, і на Різдво вони навряд чи повернуться додому. І я ще... Були дійсно пісні написані під час війни, це більшість. Бували рядки такі, які написані до війни були. Цікавий альбом, в принципі, вийшов. Різно, багатожанровий, різноманітний.
Про що вам як автору, як музиканту хочеться говорити під час війни? На які теми?
Ой, мені хочеться, в принципі, говорити під час війни і щось робити. Не тільки говорити, а ще й щось робити, бо запис альбому також, зйомки кліпів, ці всі концерти, ми стараємося щось робити. Мені хочеться в першу чергу підняти настрій людям якось і зафіксувати момент, коротше, що я своїх відчуттів, що я відчуваю.
Що ви відчуваєте? Давайте зафіксуємо зараз.
От в альбомі ви можете послухати там 8 на тему дома, на тему мами, на тему, типу, втраченого часу, що скільки у нас не сказано віршів, не записано там книг, пісень, не сфотографовано фотографій, ну, коротше.
Попри війну ви продовжуєте писати про почуття, про стосунки.
Угу.
Це теж нікуди не зникає.
Звичайно. Звичайно, нікуди.
Ваша пісня «Стиль», вона зібрала там вже більше мільйона переглядів, здається.
Угу. Так.
Це <laughs> навіть я згадую, там є приспів, що нас не злякає комендантська година, да, там щось таке.
Угу. Хочеться якось адаптувати взагалі. Ну ми ж не перестаємо любити, не перестаємо гуляти, не перестаємо дружити, знаходити нових якихось товаришів собі. Але це все по-новому трошечки у нас зараз. Щоб вийти з дому зараз, потрібно глянути, чи немає повітряної тривоги. І ми вже звикли до цього. І ми вже звикли, що комендантський час, ну, типу, може нас не розлучити, може розлучити навпаки. І він насправді, в ньому щось також є в цьому комендантському часі. І я з усього стараюся якийсь плюс та знайти для себе і показати, що, ну, типу, комендантський час, що можна не йти додому, а можна залишитись разом, і що, типу, все буде ок, все буде класно, нічого страшного нема. Тому роздумів купа з цією війною. Купа.
Які відчуття у вас викликають бойові дії, те, що стається, ви бачите з новин на фронті, те, як взагалі зараз відбуваються відносини між Росією та Україною? Що вас турбує в цьому?
Та мене турбує, коли вже це закінчиться, і коли ми виграємо, вже насадимо їм просто.
І все. І я вже хочу жити нормально, як усі українці. І ми тільки зараз під час війни зрозуміли, мені здається, наскільки ми круті. Ну там всі, типу, і ЗСУ, і волонтери, і дівчата, і хлопці, і, блін, просто там люди, які роблять воду, газ, світло, лікарі, всі проявили себе, всі, абсолютно всі, співаки, артисти, кожен створив свій фонд якийсь, просто ні з чого у людей з'являлися ці можливості. І головне, коли закінчиться ця війна, от жити з тим, що ми круті реально, що ми встигаємо насправді по дуже-дуже багатьом речам, ми обганяємо ту ж саму Європу. Там Дія в нас чудовий додаток є, і ще багато таких приколів, всяких штук. Київ у нас мега сучасне місце взагалі із мега творчими, крутими людьми. До нас приїжджають кліпи знімати, Майлі Сайрус, там всякі, ну, мега круті чуваки. Мега круті чуваки. І якби не війна, ми просто продовжували це робити. Наші б спеціалісти приносили б якось кошти, типу, нашій країні, і не тільки кошти, а на світовій арені якось превозносили її чи що. Культурою, не культурою, всім, діджиталом, IT. Ну, типу, а просто приходять якісь чмоні і починають щось тут, ну, заважати. От, типу, от іди не заважай просто.
Чи можна сказати, що війна, можливо, навпаки, підсилила поштовх до української ідентичності?
Не знаю, у мене з ідентичністю ніколи проблем не було.
Ви завжди відчували себе українцем?
Можливо, безумовно.
Лютого. Розкажіть, де ви були і як ви зустріли самий початок війни?
Дома. Дома був на бульварі Лесі Українки з мамою і зустрів початок війни зранку, думаю, як і всі, пам'ятаю.
Прокинулись від вибухів?
Ні, не від... Вибух вдалині був якийсь, і то більш не вибух, я не злякався, якщо чесно. Я злякався сирени і телебачення, що в нас о 5 ранку вімкнене, там, чи о 6 вімкнене на максимум там звук. І мама бігає просто, я нічого не розумію, але вже я встав з кроваті, вийшов на балкон покурити, я просто побачив отак вліво повертаюся, там типу пар, дим іде, хтось курить, також сюди, вправо, вверх, вниз, всі курять, всі дивляться, як люди йдуть в метро, в усіх оцей, я пам'ятаю, новини на весь будинок, типу, в кожного з вікна. І, типу, це якісь, ну так здавалося мені на той момент. Я пам'ятаю, ми вискочили із дому, обміняли якісь кошти, спустились в метро, там уже купа людей, і поїхали на Золоті ворота.
А на Золотих Воротах також зустрілися в сховищі з людьми, з чудовими, з якими провели там десь 33 дні. Ходили.
Ви були в сховищі майже місяць?
Ну, не майже більше місяця. Ну, це було сховище, це був така бар в підвальному приміщенні на Золотих Воротах. І власник віддав просто ключі, відвозив сім'ю за кордон, і всі, хто із цього двора з Золотих Воріт, всі туди спустилися. І от там була кухня, там були деякі продукти, ну вони в нас закінчились, там всі ці рис, крупи, тому що такі каструлі в мене мама варила, а в мене мама з села, а всі з Золотих Воріт, такі жінки, чоловіки, вони не дуже якби вміють щось там варити в великих порціях. І моя мама їх там просто ці 33 дні прокачувала, кожна вміла робити суп. Але в нас чудова була там атмосфера із музикантами. Ми принесли туди таку ямаху велику, гітару, у нас були там всякі брязкальця, ляскальця, і ми кожного вечора сідали, читали новини, грали на фортепіано, на гітарах, святкували там мамине день народження, концертного директора мого колишнього день народження, там Марти. Коротше, великим дуже складом. І потім втекли, ну як втекли, поїхали в Полтаву і все, і потрапили додому вже. Ну, але так воно занесло нас з 24-го.
Скажіть, за цей час, там місяць початку війни, найскладніший, який був, як ви для себе приймали рішення, як жити далі? Ніхто ж не знав, що буде далі. Чи вистоїть Київ, тоді ніхто не знав.
Угу.
Чи вистоїть Україна взагалі, ніхто не знав. Ви для себе що думали? От як жити ви будете?
Ну, спочатку було страшно, потім не страшно, потім знову страшно, потім не страшно, і потім ти починаєш щось робити. Ну, ти спочатку зі страхом борешся, я думаю. І спочатку було страшно, ой, там, типу, прилетить у нас, не прилетить, потім тобі не страшно, такий, та прилетить, так прилетить. Потім знову так, а навіщо ж я це робив, знову страшно, і потім такий, так сенс в цьому взагалі, в усьому, треба робити щось далі, і починаєш робити далі. І так знаходиш в собі сили, я думаю. Я бачив, звичайно, як всі тополі, як Хливнюк пішли, як Серга. Мене надихає це неймовірно. Я думаю, оце мужики реально дуже круті. Але я потім зрозумів, що можна їздити до таких військових і просто давати їм виступати. І, типу, Для них це дуже кайфово.
Ви ж призовного віку, вам 22 роки, вам може прийти повістка в військкомат?
Да? Ви думаєте, да?
Я просто питаю, як ви...
А я думаю, ні. Я думаю, мені не прийде нічого.
Чому?
Я не знаю, я щось впевненість така є.
Добре, скажіть, як ви зараз відбудовуєте свою концертну творчу діяльність? Чи взагалі, ну, я так розумію, що звичайний перебіг подій в шоу-бізнесі, він припинився 24 лютого.
Звичайно.
Як зараз ви працюєте?
Ніяк. От хожу, язиком тіліпаю. Куди позвуть, де можна щось сказати, хожу і кажу. Де зовуть виступити, приходжу і виступаю також. Ну, тобто, не їду спеціально там, знаєте, кудись, або корпоративів немає зараз. Новий рік, я пам'ятаю, минулого року у мене в цей час навряд чи б ми кудись прийшли на інтерв'ю або щось, або навряд чи б ми альбом цей зробили. Бо в нас все оцей грудень, січень, все було розписано минулого року. Не знаю. Якось цифра, digital, якось так живемо.
Ну, але ж треба і заробляти на життя.
Угу.
Як вам вдається?
Так, вдається, говорю, digital, цифра. Квартал ти чекаєш, тобі щось прийшло, ти і знову. Ми їздили в цей євротур неймовірний. І я розумію, і я тільки тоді зрозумів, якою ціною ці кошти взагалі дістаються. От ці волонтерські всі з концертів. Це дуже складно. Ну, ми відкатали там, для мене було особисто. Ми відкатали тур місяць, і, типу, ти з цього не заробляєш абсолютно там нічого. Але ти думка про те, що це буде якесь крісло, оце, яке врятує купу життів, ти просто виходиш на сцену, і ти вже, в тебе ні голосу немає, нічого. І ти виходиш, і десь ці вишні десь в Берліні, і всі такі з прапорами там ЛГБТ, України, всі, і ти не розумієш, що відбувається, але знаходиш знову ж таки сили в собі. І приїжджаєш додому, і такий, мама така, ну що там? Та кажу, нічого. Зібрали на дві каталки. Кажу, круто як. І мама така, да, круто.
У вас проходить такою однією з важливих ліній скрізь вашу творчість тема дороги додому.
Угу.
Ваш рідний дім – це Сумщина. Сумщина – це прикордоння.
Угу.
Ваше рідне село Грунь біля Охтирки. Охтирка зараз майже напівзруйнована.
Угу.
Майже немає цього містечка.
Ну, воно є, воно попробуйте, спробуйте ще Охтирку зруйнувати. Ну, типу, це мега круте місце, і воно в такому, з точки зору географії, дуже в крутому місці, тому що там гора, там Ворскла, і вона якби оточує, там ліси, туди так просто не потрапиш в Охтирку. Але ж зараз ракети, всі ці літаки, тому дійсно там і будинок культури зруйновано наполовину. Але я от приходжу туди, і там такий чоловічок сивий з вусами за цим домом культури дивиться, а ми там знімали сюжет. Не сюжет, я там live захотів заспівати. І от я там співаю, співаю, і він підходить, я кажу, блін, як ви оце, кажу, це ж ваше життя в цьому будинку культури проходило, а він зруйнований. Він каже, слухай, в нас, каже, вже 9 архітекторів ми знайшли, які хочуть безкоштовно, ну, типу, вже намалювали, каже, отак проекти нам дають, каже, тому все круто, все відбудується там і буде мега, мега супер.
Ваше село не постраждало?
Зловили там 10 диверсантів і все. Ну, прямо російських цих військових, чи що воно таке.
Ну, Сумщина – це прикордоння.
Да.
І завжди буде там прикордонням.
Да. Тому я й говорю да, а не так. Іноді так, а іноді да. Іноді балакаю, іноді говорю.
Ви переживали за, власне, ну, за вашу рідну домівку, що там буде, як там буде, якщо ми ж бачили, як розгорталась окупація, наприклад, на Київщині, бачили всі ці містечки, Бучу, Ірпінь, Бородянку.
Угу. Ну, от я якось і переживав дуже сильно, але в той же самий момент було відчуття, що все буде добре. Типу, якось там наскільки... Ну, я не розумів просто... Якось було відчуття, що все буде добре. І зараз мені дуже боляче від того, що люди втратили домівки свої там в Маріуполі, в Харкові, в місцях в Луганськ, Донецьк. Як це можна, у тебе забрали батьківщину? От я не уявляю, що у мене нема туди, де я можу повернутися. Але це реалії сьогодення. І я розумію, що, ну, типу, Грунь мою могли просто забрати, там, Охтирку забрати, там інший би був порядок, але ми витримали. І хочеться, мрія моя просто на 23-й рік, щоб от в людей, в яких забрали оцю домівку, із якої все почалося у людей, дитинство, де їх пройшло, щоб вона повернулася, і вони повернулись в цю домівку. От, нарешті. Подивилися, навіть зруйновано, але з повітрям оцим українським нашим.
Ви довгий час працювали з музичним продюсером Юрієм Бардашем, який на початку повномасштабного вторгнення заявив про свої проросійські погляди.
Угу.
Правильно я розумію?
Угу. Ось де побачив вчора відео, набирає, він приїхав на Донбас у свій будинок культури і набирає там якихось талантів, щось шукає там.
Як для вас був такий розвиток ситуації? Це ваш продюсер, да, у якого були всі ваші справи, який бачив ваш розвиток, з яким ви планували, як рухатись далі в кар'єрі. І от ви розумієте, що зараз вам з ним ідеологічно не одним шляхом йти.
Слухайте, він був знайомий із членами моєї родини, там, з прабабусею, з бабусею, з мамою, з татом, з дідусем, з дядею, з тьотєю. Він приїжджав до мене, типу, в село. От я йому показував, про що я говорив, це батьківське, це сімейне вогнище своє. Я йому прям привів його от сюди, до себе, з чого я починався, взагалі до початків. І потім таке робити, ну я не знаю. Як мінімум це не по-чоловічі, да, не по-дорослому. Але це загартовує знову ж таки. Мене це загартувало, і я зловив собі набагато більше плюсів з цієї ситуації, ніж мінусів.
Взагалі, яку модель спілкування з людьми з Росії, з творчими людьми, можливо, з родичами ви для себе вибудували?
Звичайно, хочеться сказати ніяку там, типу, взагалі, фу, ве. Але в мене є рідна сестра, вона живе десь в Москві. <clears throat> Я не знаю абсолютно, як вона, в неї вже є донька. І там, я не знаю, як вона, ми з нею не спілкувалися. Чи хотів би я з нею по-людськи поспілкуватися як з сестрою, не про війну? Звичайно, так, тому що все, що я пам'ятаю з дитинства, вона була дуже висока, грала в волейбол і зривала мені шовковицю, а я був дуже низенький, мені там років 6, і я пам'ятаю її ноги стрункі високі. І, типу, чи хотів би я з нею так поспілкуватись? Звичайно. Чи зараз в даному контексті, чи хочу я цього? Напевно, що ні. Напевно, що не хочу взагалі.
Чи збідніє я від цього? Ні, абсолютно. Я думаю, моя психіка залишиться цілішою. Отак, якщо я взагалі росіян від себе відстороню. І ми нарешті зрозуміємо, що ми, коротше, по-іншому мислимо. Ми ліво і право, ми чорне і біле, ми, типу, день і ніч. Ми з тобою дуже схожі, але не суміжні, як в пісні «Вишні». Мене зима, сніг, їжа, теплий кафель в мене в квартирі, килим, колонка, що я купив, надихає мене. Надихає вид мій з вікна, надихає люди надихають мене, друзі надихають мене, собаки надихають, коти, та все, що завгодно. Зараз перемоги якісь ЗСУ. Як ПВО збиває, 100 ракет летить і 100 ракет збиває ПВО. І ти такий думаєш, що за зв'язні війни?
Це надихає.
Звичайно. І ти думаєш, клас, що за час ми живемо? Ти уявляєш, як вона... Що?
Ваша пісня «Ворогів на ножі» не характерна для вас, бо ви такий позитивний, дуже такий friendly, і раптом у вас такі слова з'являються, заряджати снаряди на ножі, боєприпаси заряджати, да?
Угу. Боєприпас.
Заряджай боєприпас, кордони, кров, ножі. Як ви написали цю пісню?
Я дивився відео якихось футбольних хуліганів українських, де вони кричали «На ножі, на ножі!» І мене це так качнуло. Я думаю, вау, напишу про це пісню. І от ми написали. Після чого зробили відеоряд такий, там лірик-відео. Із агресивна зла, але дуже багато знімають дітей під неї. Як діти дивляться цей мультик мальований, і діти не розуміють, що ворогів на ножі, перетнуті рубежі ворогів, що там, типу, я сьогодні снився багатьом. Дитина це не розуміє. Але вона дивиться цей мультик. Це мій метод взагалі. Вона це запам'ятовує, і як вона виросте, то в неї вона зрозуміє, а, ворогів на ножі. Це ж тоді такі речі відбувались, що, можливо, це вороги, а можливо, да, точно. Іноді потрібно з ними так і не терпіти, а просто вийти вперед, качнути всім і піти, гей, гайдамаки, вперед. Отакий настрій. Отакий. Чи люблю я цю пісню співати так на загал? Не дуже, якщо чесно. Не дуже, тому що Якось воно мені агресивно дещо. Дуже агресивно.
Це не зовсім ваш стиль, да, такий?
Це мій стиль повністю, але на той момент, от іноді це пісня настрою. Тобто на концерті, якщо в тебе настрій там підрозірвати або щось вийти, сказати, то можна "Ворогів на ножі". Ситуативна пісня.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас бачення, яким ви будете після війни? Чи будете ви, ну, трошки по-іншому співати?
Я не хочу от задумуватися, бо перше, коли ця війна скінчиться, нікому не відомо. Да? Там чути від Володимира Олександровича, що він говорить, щось там зима вже, десь я таке почув, взимку щось там має, але ж то таке. Не знаю, яким я буду. Думаю, нормальним. Думаю, нормальним.
Ну, ви подорослішали за цей час?
Ну да, безумовно,
Більш ніж як на 9-10 місяців.
от, думаю, на рік точно.
Як будете святкувати День перемоги?
От для мене це буде фантастика якась. Для мене от розкадровки якісь, що всі люди йдуть по вулицям і, ну, коротше, з квітами і щось цілуються. Ну, просто якась, щось жирафи, ну, все, коротше, всі радуються. Ой, радуйся, земле. І я буду також ловити момент цей. Зустрінуся з друзями обов'язково, з якими ми проживали цю війну. Тому що їх деяка кількість людей цих, їх близько там 10, можливо 20, але це, ну, там, ситуативно, які тобі допомагають під час війни. І от я думаю, круто, що під час війни оці люди у нас і друзі знаходяться.
Я вам дуже вдячна за щирість і відвертість. Бажаю вам натхнення, нових пісень і підтримувати всіх українців і розвивати надалі українську музику. Спасибі.
Дякую. І вам дякую.
Це була програма «Моя історія», і сьогодні ми слухали музиканта, співака Wellboy.